Згідно останніх демократичних віянь європейського напряму, на різноманітних круглих столах, тренінгах правового характеру присутні і особи, що допустились домашнього насильства чи інших правопорушень, які підвищують свою правову обізнаність, тепер беруть участь у обговоренні правових суспільних проблем, ставлять запитання, слухають поради фахівців соціальних служб щодо попередження насильства.
Про цю проблему знають і її тримають на контролі, щоб унеможливити подальше вчинення насильства, насильства у сім'ї. У сім'ї або серед інших громадян. Ми проводимо з ними тренінги, проводимо іншу, іншу роботу, бесіди проводимо.
У нинішній демократичний час у нас діє ряд соціальних служб, які надають правову і іншу допомогу людям, які порушили закон.
Ми допомагаємо написати людям і звернення, скарги. Цим ми займаємося. Це називається первинна правова допомога. Це є все безкоштовно. Це є державна організація. Також ми надаємо, що включає вторинна правова допомога, ми надаємо безкоштовного адвоката. Але це вже не всім громадянам, це є малозахищеним верствам населення, учасникам АТО, внутрішньо переміщеним. Якщо працездатна особа отримує тисячу шістсот гривень, вона має право звернутися до нас, і ми можемо надати їй безкоштовного адвоката. Непрацездатні особи – це тисяча двісті сорок сім, і діти до шести років тисяча триста п'ятдесят п'ять, до діти від шести до вісімнадцяти років тисяча шістсот вісімдесят дев'ять гривень.
Принципом роботи надвірнянської поліції стало гасло «попередити, запобігти, допомогти». Причому не тільки законослухняній людині, але й особі, яка допустилась порушення закону, покаялась і готова вести гідний спосіб життя.
Наше основне завдання нашої роботи кримінально-виконавчої служби – це є профілактика вчинення злочинів. І сьогоднішня наша зустріч і запрошені особи якраз здійснення тої роботи, яку ми проводимо разом з районним центром соціальних служб по профілактиці повторних злочинів і взагалі злочинів зокрема.
На правовому заході щодо попередження домашнього насильства були присутні спостерігачі О Б С Є.